Зранку до ночі Олександр Пономарьов радо відчиняє колегам двері своєї нової студії звукозапису. Нас запрошено на урочистий коктейль. Ігорю, ви хоча і не вокаліст, і не виконавець, а Олександр Пономарьов вас як старого друга запросив на відкриття своєї студії. І дивлячись на усе це, ви вже замислюєтесь, чому ж я не співаю, тому що можна було якусь знижку попросити у ліпшого друга і якусь пісню тут записати.
Ні, насправді я хочу вам сказати, що, слухаючи таких співаків, як Саша Пономарьов, я і не співаю. У мене вистачає розуму не бути якимось Поплавським ще одним. Я маю лише одну пісню, яка називається «Яйця», яка нарізана з моїх е, найбільш ляповатих фраз, сказаних в програмі «Караоке на Майдані», яку потім діджеї обробили, ну, як зараз там роблять е, всякі фрази з кінофільмів. А, але це не варто того, щоб витрачати кошти. Ну, як можна при живому Пономарьові, дай Бог йому здоров'я, сто років життя, е, виходити і співати? Я не розумію.
Караоке на Майдані вже зовсім скоро програмі буде п'ятнадцять років. Ви якось будете святкувати?
Там висить фотографія, де Саша Пономарьов, відкривши рота, слухає, як співає переможець програми «Караоке на Майдані» Олександр Воєвудський. Користуючись цією фотографією, я можу попросити Пономарьова надати цю студію для святкування п'ятнадцятиріччя програми «Караоке на Майдані».
Вже е, більше року пройшло після вашого, так би мовити, творчого розлучення з вашим підопічним Віталієм Козловським.
Судимо, сьогодні був суд. Сьогодні був суд ще черговий. Ну, мені не цікаво говорити про Козловського, я навіть вже забув, хто це такий. Ті елементи виховання, які Козловському не дано від батьків і від мене як продюсера, ми намагаємося йому довести в суді. От і все.
Ви дуже зрідка коментували цю історію, але її дуже активно коментував Віталій Козловський, тому більшість загалу знає його точку зору, що він сам вирішив піти від злого продюсера Кондратюка, який його закабалив, а тепер Кондратюк відбирає всі пісні.
Людина лиє на мене усілякий бруд, е, здається, доросла, вихована людина, але їй не йметься е, на своєму місці. Він оце розповсюджує різну гидоту. І на мене подано два іски за два концерти, за те, що я виконував е, свої пісні, які сам створив зі своїми авторами.
Ти отримував менше, ніж тридцять відсотків від кожного концерту.
Я пахав на всіх, Катя. Пахав на всіх.
А яка ваша точка зору?
Я бачив одне інтерв'ю, яке він дав вам. Воно було, по суті, брехливим.
Коли люди брешуть або роблять помсту, або роблять негатив, коли вони роблять зло, їм нічого не сприяє. Я сподіваюся, що добро все ж таки переможе, я на стороні добра.
Мені жаль свого часу і мені жаль те, що Віталій Козловський виявився банальною свинею. От і все.
Олександре, власне, сьогодні в тебе тут перші гості. Скільки тобі коштувало побудувати власну студію? Ну, зараз найбільшу в Україні.
Кать, я е, збирав це з дев'яносто четвертого року, коли мені подарували перший, е, коли я здобув гран-прі, е, і мені приз був перший мій е, прилад, називався Proteus Orchestral. І потім я потрошки почав збирати, збирати, от зараз скільки, двадцять років майже пройшло.
Угу.
І тому назбирав потрошки.
Але пульт, який стоїть, який сьогодні, де ти сьогодні перерізав стрічку, коштує чотириста тисяч фунтів, півмільйона доларів. Тільки за пульт. То можна уявити все решта, скільки коштує.
Кать, я ж збирав.
Олександр, ти мільйонер доларовий.
А, доларовий? Може бути, але насправді я з-, працюю вже двадцять років, Кать, кожен день. Можливо, мені краще було б економічно, да, вкласти в якийсь там супермаркет там, або в ресторан. Він би більше грошей приносив. Але це була моя мрія. Я її здійснив.
Ти був прорабом на будівництві. Всім будівництвом, всім ремонтом керував ти.
Ну, я люблю працювати. Мене мама народила на день будівельника, це правда, дев'ятого серпня. Мама народила мене, вона була будівельником. Можливо, це передалося з генетикою.
Не так давно твоя колишня дружина вийшла заміж, ти її привітав з цим?
Я не вітав поки що, але вітаю, користуючись нагодою. Вікторія, Тарас, я вітаю. Ми з Тарасом вже познайомилися. Так.
А яким чином познайомилися з новим чоловіком, Вікторія?
Це не важливо. Важливо, що ми спілкуємося, слава Богу, і якраз знайшли з, з ним спільну мову. Правильно так сказати.
А, тобто з Вікторією не можете до сих пір знайти спільну мову, а вже з колишнім, а вже з новим чоловіком знайшли по-чоловічому.
Да, по-чоловічому, так легше.
По-чоловічому.
Так.
Ви з, з Тарасом, з новим чоловіком Вікторії, розмовляли з приводу сина?
Саме головне, що я бачу, що Тарас ставиться до мо-, до мого сина добре. Мій син розповідає про нього гарні речі. Якщо буде так далі, в нас буде все в порядку.
Чоловіча дружба існує. Привітати колегу по шоу «Голос країни» завітав Стас П'єха. Стас, я так понимаю, что ты э, пришел за скидкой на студию звукозаписи к своему украинскому лучшему другу Александру Пономареву. То есть ты к нему на открытие студии, ну а он тебе небольшую скидку на звукозапись э, нового альбома.
Мы так не договорились. Я пришел Бесплатно писаться. Если, если дело идет о скидке, то, извините, это не про меня. Да. Я просто пришел, потому что я Сашу не видел уже больше года.
В первом сезоне вы достаточно близко подружились с Александром, тогда и на дачу вместе ездили, и на велосипедах, и яблоки собирали. И ты даже у Александра деньги в долг брал, помнится, на съемке клипа в Киеве. А сейчас, на протяжении этого года, как вы поддерживали связь?
Когда какие-то подозрительные возникали пиар-поводы, Александр, то есть, не верил а, слухам молвы, он звонил мне и лично уточнял, правда ли это? Я говорю, нет, я жив-здоров, вот, э, женился, не женился, там все. То есть я все рассказывал Александру а, из первоисточника.
В прессе появилась информация, что ты женился, была свадьба, девушка носит твою фамилию, регистрировалась по твоей фамилии в минской гостинице. Где правда?
Да надо бы жениться, конечно. Более того, надо бы и продолжение роду дать, вот, потому что случилось непредвиденное, меня сестра младшая опередила. Вот, и родила дочку буквально три недели назад.
Ну, ты планируешь попрактиковаться, как обходиться с маленькими детьми на племяннице Василисы?
Касательно памперсов я не готов практиковаться. Вот чуть-чуть уже э, в стадии взросления я готов что-то рассказать, показать, научить. Вот, буду с радостью уделять ей время. И у меня есть такая песня «Колыбельные дочки». Я написал ее в восемнадцать лет, надеюсь, что когда-то у меня будет дочь, потому что мальчики — это безобразие, я по себе помню. И я ее не пел, потому что не к месту было. А теперь вот я ее посвящаю племяннице на каждом концерте.
Твоя бабушка достаточно часто проговаривается ага. о твоей личной жизни, и она сказала, что Стасик не женился, у Стасика новая девушка, и до св- о свадьбе еще речи не идет.
Ну, у моей бабушки вообще фантазия хорошо очень работает, да. Она всегда видит э, наперед, что будет происходить. Она как предсказатель, да. Вот. Но я ради э, бабушкиного, так сказать, счастья вот, своего, вот, и вообще народного готов продолжить род. Вот, э, но, но не, не сию секунду. Вот, да, сейчас я пока вот на гастролях. <laughs>
Несмотря на то, что ты на гастролях, сегодня на открытие студии ты пришел с девушкой.
Здесь я его не продолжаю.
Это она? Это твоя вторая половина?
А мы на открытие студии пришли с а, директором, с его подругой.
Ты делал когда-либо девушке предложение руки и сердца?
Честно, я не делал предложений. Вот. Это, наверное, должно быть что-то особенное. Вот. А у меня фантазия в этом направлении пока не сильно развита. Я еще не очень люблю свадьбы. Я не люблю вот эти вот громкие съезды тети, дядей там из провинции, значит, там выпивалово, горько, горько. Если кто-то на моей свадьбе когда-нибудь крикнет «горько», получит по башке сразу. Вот мне, если и свадьба, то тоже какая-то очень такая нешаблонная, какая-то вот оригинальная, креативная, на где-нибудь свежем воздухе, на горе, не знаю, что-нибудь такое. Я же на многих свадьбах работаю, я уже много раз видел, как это происходит. Я хочу, чтобы у меня по-другому было.
Політичний шоу-бізнес. У гостях у народного артиста народні депутати Микола Баграєв і Олена Кондратюк.
Олено, народний депутат України неочікувано прийшла на відкриття студії свого кума Олександра Пономарьова і виграла сертифікат на запис пісні у студії. Ви взагалі співаєте пісень?
Ну, з Пономарьовим співаю. Ну, співаємо тільки, ну, е, караоке, але караоке вдома і тільки під Сашу, так би мовити. І реально я вам скажу, що ми скучаємо, тому що ми мало зараз бачимося. Хочеться приділяти ще увагу і дітям. Ми Юстині, а Саша у нас хресний тато Юстини. Тому я якраз думаю, що ми цей сертифікат використаємо, може, у нас Юстина заспіває, дай Бог.
Похресниця Олександра Пономарьова має шанс стати співачкою. Ну, тим паче, у хрещеного батька така студія розкішна.
Ну, ми хрещеного батька вибирали не від того, що в нього студія розкішна, а того, що ми любимо, і Саша насправді дбає про Юстину, Юстина його теж дуже любить. От, а чи стане вона співачкою, я точно не знаю, але принаймні в неї слух є.
Який Олександр Пономарьов хрещений тато?
Саня християнин, він віддає дуже багато свого часу. Наскільки я знаю, він їздить навіть в монастирі час від часу. От з Юстиною він пробує говорити. Ну, Юстина, правда, греко-католик, Саша православний, але це не заважає йому займатися і духовним вихованням Юстини.
Я знайду тебе, кохана, де б ти не була, допоможе мені Бог, відчує душа моя. Серед будь-яких світів і серед безліч мов, все одно тебе знайду, бо ти моя любов.
Yeah, yeah. Ау, это сопливая песня о любви. Такая у каждого в репертуаре должна быть. Исполнена фразами банальными. C'est la vie. Я плюс ты равно мы. To be or not to be. С историей печальной. Он любит ее. Она его не очень. Ау, ну так что, они то вместе, то по одному. Это не нужно ей, это не нужно ему.
Я знайду тебе, кохана, де б ти не була, допоможе мені Бог, відчує душа моя.
Yeah. Check it, check it out.
Серед будь-яких світів і через безліч мов, все одно тебе знайду, бо ти моя любов.
Поет весь зал. Че?
Сьогодні ви з Олександром Пономарьовим заспівали дуетом. Ну, власне, ви не репетирували.
Ні.
Це абсолютний експромт.
Ну, ти ж розумієш, що ти нас, ти нас надихнула на цю пісню. Пономарьов спочатку, потім е, мій куплет е, в стилі хіп-хоп також. Це було присвячено тобі сьогодні.
Дякую. Чи думав ти, коли танцював під повільні пісні Олександра Пономарьова на шкільних дискотеках, що будеш співати з ним дуетом на відкритті його студії?
Ні, абсолютно не думав. Я колись у дев'ятому класі виграв конкурс «Містер Гімназія» дев'яносто п'ята, яку я закінчив. Тільки завдяки музичному номеру, коли я співав, ну, під фанеру Пономарьова «Зіронька», ну, відкривав просто рота. Тому я за це йому досі вдячний, за ту перемогу і за те, що став неймовірно популярним серед дівчат того року. Це був, здається, дев'яносто восьмий рік.
За останні два роки ти дуже помітно схуд. Скільки скинув ти кілограмів?
А, ну, десь двадцять п'ять точно, двадцять п'ять кілограмів.
Що треба робити, щоб скинути двадцять п'ять кілограмів ваги?
Потрібно повірити в себе. Я думаю, що я почав займатися якимись речами, якими не займався чомусь, коли мені було вісімнадцять, почав це робити в двадцять сім, двадцять вісім. Ну, тобто, доводячи, що ніколи не запізно почати бігати, почати харчуватись правильно, почати думати про, про своє життя, почати співати врешті-решт. Потрібно зробити перший крок, просто вийти. От я пам'ятаю, це було п'ятнадцяте лютого, я вийшов на вулицю і побіг. Пробіг кілометр на Оболонській набережній, ледве дихав, але наступного дня я знову пішов бігати. І зараз я бігаю майже щодня по десять кілометрів, і це звичка вже. Сказати, що в мене була якась дієта, ну, обмежте себе в вуглеводах, дуже проста дієта. Тобто більше, більше м'яса, менше хліба.
У цій святковій атмосфері Олександра Пономарьова та його друзів залишаємо. Зустрінемося в ефірі та на нашому сайті світське крапка one plus one крапка ю а. Побачимося за тиждень. Ваша Катя Осадча.